Абсурд у тазику. Гумореска. Ой, шановний, а що це у вас таке? Ага, що це? Ой, скільки ви всього навалили в тазик. Навіщо? Адже розібрати нічого в цій мішанині неможливо. Просто якийсь вінегрет виходить. Бачу, бачу, ну, що це якісь ваші ідеї. Але незрозуміло, що це і навіщо. Адже це навіть не нісенітниця і не суміш чого-небудь, а просто якийсь абсурд. Дивіться, дивіться. О, ось якісь жовтенькі ідеї. Це, напевно, ваші думки про сонце та доброту. М? Чи не так? А ось ці зелененькі. Це, швидше за все, екологічні, так? Ага. А червоненькі, ну, треба думати про політику. Ага. Правда? А що це все разом означає? Взагалі не зрозумію. Ніяк. Безформно все і безглуздо. Навіть е, схоже, що ви свої думки з голови без жодного порядку вивалили в тазик. Та ще й перемішали. Навіщо все це? Незрозуміло. Ех, я от покопався тут збоку, так ніякого порядку не побачив, бо його взагалі немає. А ви сидите тут з таким розумним виглядом, наче вам завтра Нобелівку дадуть. Хе, таке. Я ось, приміром, непогану освіту маю, проте не дозволяю собі робити такий розумний вигляд і не люблю такі всякі сіро-буро-малинові загадки. А ви, пане, потягніть за мотузочку, може, щось зрозумієте. Де? Яка мотузочка? Не бачу. Ось-ось, дивіться. А, ось цей маленький коротенький хвостик. Не помітив одразу. Ну то й що? Потягніть за нього. Можливо, вам щось все ж таки стане зрозуміліше. Хм. Так, потяг. А, ось воно що. О, у вас ці ідеї нанизані на мотузочку. Тягнуться одна за одною. Ланцюжок чи що? Логічний? І справді, так можна побачити взаємозв'язки. Так, так, так. Тейбо, ви тільки подивіться. Ніколи б не подумав. І все ж таки, ви б цей, того, ну, поміняйте тазик хоча б. Ну, візьміть іншого кольору, чи що.